Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка.
Я Bro.
І я Володя.
І сьогодні, Bro, це твоя черга бути на цьому троні. Так що, тому що ми сьогодні двадцять чотири хвилини говоримо тільки тобі, тільки одне так.
Ура!
Чому не я?
Бо Тому що ти новенький, ти тільки перша серія. Все, давай. Задавай перше завдання.
З самого початку треба юзнути, використати ось це.
Вообще легкотня.
Давай ти, Володя. Все. Перше завдання виконано із десяти.
Ой, більше має бути. двадцять чотири завдання на двадцять чотири хвилини.
<laughs> Та ні, не думаєш. Ні.
Ну все, добре.
Все. Тепер е, вам треба вбити вашим фруктом одного боса.
Хм.
Легкотня?
Я перший.
Ні, я перший.
Іди нафіг, це мій бос буде.
А де він побіг?
Та тут я темнота, я нічого не бачу взагалі.
Ну я знаю, а в нас час не обмежений.
У вас час п'ять хвилин. О, ні.
Е, я до своєї до локації не добіжу.
А я даже не знаю, у мене темнота.
Тоді вбити, тоді вбити ен пі сі-шку просто.
А, ну все, тоді це легко.
ен пі сі. А я взагалі...
На черепасі, на черепасі.
Я нічого не бачу.
На черепасі.
О, все, я побіг.
Та, на черепасі.
У, біжим, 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 біжим. Ну, я просто можу всп- не вспіти добігти.
Чого?
Ну, я, ну, я дуже повільний. А якщо я стану Тірексом, я не зможу бігти по воді. Чому? Чому кіцуна можуть бігти по ві- Кіцуна може бути бігти по воді. Будда може йти по воді. Ну, пи- ну на, по- на поє, по пояс в воді.
Я добіг, я зараз вбиваю.
А, й- а, а Тірекс нічого не може.
Я добіг. Я вбив ен пі сі.
Так, е, Володя справився, тепер ти, тиковка.
Я досі б'ю. Я досі йду.
Н- Володя, йди забери тиковку.
А я взагалі не знаю, де він телепортнеться.
Ой, повітряна тривога, капець. Ну, все одно ми за...
Він телепортнеться.
Я телепортнуся, да.
Так, а я маю ще йти.
Повітряна тривога вообще круто. А вот і бро.
Ти куди, Володя, ти куди?
Так я замок на море.
Ти вже пропустив тиковку, ти вже пропустив тиковку.
Та він телепортнеться.
Куда на черепаху? У мене не, не стоїть телепорт.
Ні, замок на море. Веде всі.
Ми?
Ми вже на черепасі.
Ми вже ми тільки ще на черепасі, я тільки дійшов до черепахи.
Та йолки-палки. Давай йому задання, поки я йду.
Ні, яке завдання? Я ж я ж вспію цей. Я ж вспію п'ять п'ять хвилин.
А, хто швидше, хто швидше виконає всі завдання?
Завдання, хто швидше виконає всі завдання? А мені можна вбивати?
Ну ні, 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 ні.
Ем, а мені чим вбивати? Атаками чи ти?
Просто та, та, будь-чим вбивати N P C. Просто вбити N P C будь-якого, наприклад, ось цього.
Я вспію, ну я вспію.
Все, я йду, е, пацани, я йду на цей. На...
Черепаху.
Та, я вже прийшов.
Все, вбив.
Я йду в особняк.
Все.
Я йду в особняк. Особняк.
Тепер
Все, я в особняку.
Як? Не, не...
третє завдання.
А, ну да.
Треба нанести мені тисячу дамагу, коли я буду відвертатися. Ну, не тисячу, а три тисячі. Три тисячі дамагу. Мені треба нанести.
П В П в мене включене. А отак можна?
Стоп, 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 стоп.
Все є.
Та стоп, ну не так.
Ах, ладно.
Ну, я ще не казав так, ну. Треба в П В П мені нанести три тисячі дамагу всього лиш.
Коли, коли вже починати?
Все, давай, ти тиковка проти мене.
Ну ти не маєш мене бить.
Давай, тобі.
Є!
Ні, ще немає три тисячі дамагу.
В мене, в мене вже нанеслося три тисячі дамагу.
А у мене не стало дев'ять тисяч. А я можу хілити. Тобі треба зробити, щоб в мене було менше, ніж десять тисяч хп. Йой.
Ну, чому я такий повільний?
Давайте вже на время, десять секунд.
Все.
Є!
Ой, все. Та все.
Остання атака. На.
Я зніс, я зніс більше, ніж десять тисяч. Я профі.
Ходи сюди.
Нет! <gasps> Я все, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Все. Давай, я наблюдаю за вашим.
Ой, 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 ой.
<laughs>
Що ти робиш?
Все, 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 давай. Тобі треба нанести мені три тисячі дамагу.
Я більше, ніж три тисячі. На запису побачиш.
Ой, блін, ой, блін, ой, блін.
Та блін, ти у мене лагає вообще. А ти де?
Волод...
Але я можу атакувати однією атакою, яка тебе може чуть-чуть зупинити.
А ти де? Я тебе не бачу ніде. А.
Я поки що похилю свою енергію.
Ой, все, наніс. Добре. Тепер четверте завдання. Вбити мечом ен пі сі.
О, ні.
Я пишу. Да. А у мене меч нормальний.
Тільки я буду вам допомагати.
Ні. У мене меч нормальний.
Ні, а ен пі сі, ен пі сі буде мене атакувати.
А.
Ні. Хай ми самі.
Ми маємо...
Ми самі, я сам б'ю. Може, ен пі сі нанести три тисячі хп?
Ні, ви двоє маєте одного, ви двоє маєте одного.
А та ні, я свого б'ю. Я б я.
Ти ж казав, ти ж казав, що би мені тільки так казати.
А, ну добре.
Ой, то я ніколи його не вб'ю.
Тоді я вам чи-, тоді я вам трошки допоможу.
Слушаюсь, мой госп... Слушаюсь, мой...
Ей, чого тут їх двоє?
Я не знаю.
Так, треба цього одного вбити, який тисяча вісімсот рівень.
А я він здохне, блін.
Ось цього треба вбити, ен пі сі.
Ой-ой.
А чого ми двоє п'ємо?
А, мене зараз б'ють. Мене вбили.
А я питаюсь, чого знести.
І де мені ж тепер ваш то-то шукать?
Це буде довго.
Я вас буду шукати, да.
Зараз буде двадцять чотири минути, може ти олегчиш на завдання?
Нет.
Добре, я полегчу завдання.
Ні. А то тобі ж- ти ж маєш говорити тільки так. Володя.
Все, ось так, ось такого ви маєте його вбити. Все, я вам більше не допомагаю.
Портал.
Давай, ран Вася ран. Ран Вася ран. Ран Вася ран.
Ей.
Ой, блін. Давай його.
Та може?
Є!
Є.
Ми, ми зробили.
Треба. Окей. Тепер. Тепер. Вам. Вам, вам треба мене зараз знайти.
А, окей. А фрукт?
Ви маєте ста- ставайте сюди. До дерева. Все, я пішов. Ніхто не юзає інстинкт.
Жаль, жаль, жаль.
А давай ми маємо держати способку, щоб е, зрозуміти, чи ми дивимося.
Тік.
Та ось тако. Якщо ми ось тако провернемося до нього, тоді це правильно.
Все. Все, вас є- ви можете взяти одну підсказку.
Це? Я беру.
Ні, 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 ні. Ви, ви двоє можете тільки одну підсказку.
А, тиковка, може візьмемо?
О,
Ні, він недалеко пішов. Так. А, я думав, що це ти, а це ящик.
треба роз... Треба розділитися. Давай підсказку.
Та, я теж хочу підсказку.
І я біля дерева. Ну, як? Я доторкаюсь дерева.
Торкаєшся, тоді це намного полегшає жизнь. Упрощає.
Та, але тут багато дуже дерев. А дерево, а дерево з камню, а
Да.
<laughs>
дерево з камню, а дерево з камню.
Ні.
Не вірю. Тут всі дерева з камню. А воно сильно велике.
М, Та, досить велике.
Найбільше в цій карті.
Ні.
Ай, блін, жаль, а я нафіга.
Добре, я вам е, ще одну підсказку.
Давай.
Я десь там, де е, б- до боса треба, щоб телепортнутися через один прохід. Я близько е, біля
Знаю.
Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв.
одного дерева.
Ой, блін. Я поняв, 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 я поняв.
Я теж понял.
Да. На.
Та ви.
Знайшли тебе, знайшли.
Ой.
Давай следующее питання.
Все. Тепер вам треба придумати своє комбо і показати мені його. У вас є одна хвилина.
Я вже знаю комбо. Але на, на кому показувати?
Та...
Добре, Володь, ти знаєш комбо?
Дай, у мене є одна минута, правильно?
Та.
Ну ладно. Е, так, давай.
Є?
Я, в мене є комбо.
Хто нанесе, хто нанесе... Ну, у вас двох блоксфрут на максимум прокачаний, та?
Так.
Да.
Тоді хто більше хп нанесе, той і виграв. Але, але, ні, ну, з трансформацією.
Е, в мене трансформації ще нема. У мене її ще нема.
А ні, ну без трансформації і з трансформацією.
До, догнати і нанести, хто більше.
Ні, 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 ні. Ну мені нанести дамаг. І хто більше дамагу?
Ми знаємо, як зробити комбо. Тиковка, сядь на мене, сядь на мене.
А ні, не можна, не можна, не можна так.
Ні, то давай попробуємо, дивися. Сядь, ну сядь на мене, тиковка.
А можна парне комбо?
Дивись, дивись, дивися. Я роблю, потім ти робиш.
Ей, та так не можна, ні, ні, ні. Почекайте, дайте похилитись, дайте похилитись.
Можна парне комбо?
Ну постійте, можете постояти на місці, будь ласка.
Ми хочемо. А можна парне комбо?
Окей, окей.
Все, я похилився.
Давай, давай, давай.
Парне комбо.
Ну ні, не можна парне комбо, не можна.
Ну добре, добре.
Все, давай, перший Володя.
Окей, давай. Я наношу свою.
Без трансформації, без трансформації.
А, без трансформації?
Та, давай.
Так, зараз.
Все, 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 все.
Ну,
У мене було сім тисяч, ти наніс е, е, сім тисяч, та. Дай я тебе продам, продамажу, я тебе продамажу.
Тепер я. Мені робити зараз без. Добре. Мені робить комбо?
Зараз, зараз.
я не вмію робити комбо, якщо чесно.
Почекай, почекай, почекай. Все, давай, давай.
Е, я щось тебе, я щось тебе не можу продамажити.
Без.
Все, комбо закінчилось.
А ти в тебе може ПВП...
Все, комбо
А, в мене ПВ...
Ні-ні-ні, все, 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 все.
закінчилось.
В мене ПВП виключене.
Все, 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 сюди. Давай.
Ну я не... Давай.
Я стою на місці. <laughs> Ідеальне комбо.
Ну то я ще його не зробив.
Добре, давай знову, давай знову.
Ой, почекай, способки, та тому що ти бігаєш.
<laughs> Давай, все, стою на місці. <laughs>
Раз, два, три, чотири.
Йоу! Все. О! Він... сім тисяч хп! Він... Все, ви чотири. Все, я вас двох вб'ю.
Ех!
На колені, на колені. <laughs> Все, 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 твоя,
Ей!
Е!
твоя черга. Ай! Ти б знав, як це тяжко, у мене зараз тисячу хп.
Ей, та мене вбили, я ніхто не бачив вашу трансформ... ваші бої. Куди ти поплив?
Та. Три тисячі хп, три тисячі хп.
Ну я без трансформації. Ні, ні, не попав, блін, я не попав.
А я ще, я ще останній удар не юзав, передостанній.
Ну я просто не вмію комбо робити.
А мені зараз трансформацію робити, да?
Кудо? Та я навіть з трансформації не вмію ніякі комбо робити.
Bro!
Та блін.
Та, та це виходить, та це виходить, ми тобі не говоримо бо двадцять чотири хв-, е, цей, е, та, а ми виконуємо твої завдання.
Ах ти ранер.
А, т-, а, вообще-то да. Якщо би ти пере-, якщо ти можеш зараз в будь-який момент сказати, чи ви согласні, щоб ви мені зараз продемонстрували свої комбо.
Добре, все, Макар лідирує з першим е, комбом своє. Добре, давайте тепер з трансформацією.
А ти... А ти де?
Давай спершу Тірекс покаже, а потім я щось попробую.
Давай.
Тірекс?
Е, ні, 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 Володя, Володя. Володя. Ні, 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 ти не можеш, ти тестиш, ти тестиш.
Та я теж так?
Добре. Давай, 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 давай.
Почекай, я спитаю.
А хто перший?
Та з трансформацією.
А, у мене ще половину, у мене ще половину, я піду як воно, я піду накоплю.
З.
Хай поки що Володимир накопить.
Угу.
А мені треба поки що накопити.
Та я не вмію комбо робити. Хоча б попробую хоча б якесь комбо зробити.
У мене є комбо капець яке, я можу знести. Все, я можу, я можу, я можу.
Нормально.
Е, давай, давай.
Чекай, ну я... А, ти про нього?
Все.
Все, давай.
Я хочу подивитися.
Мені тільки, мені тільки атаками чи, чи ще кліками?
Клі... е, Ну, атаками і кліками.
А, в мене П В П, мене вбили.
Містер Трек! Містер Трек! А ти ти ПВП включив взагалі?
Да.
Bro, Юра. Юра.
Все, давай.
У. Що ти лізеш до мене? Що ти лізеш до мене? Все. Ре-
Мене викинули.
Вообще круто.
Все, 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 все. Це було таке комбо. Окей. Тебе теж мені зніс десь приблизно дванадцять тисяч.
Ні, ну це я ще, це я ще собі тобі не показував мій удар бомбочка.
Хочеш покажу своє комбо?
Давай я тобі покажу, при- е, покажу твоє. Е, так.
Так, тепер мені треба зараз це зробити.
А я бомбочку зроблю.
Стоп, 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 стоп. Мені треба подумати, як це робити. Ага, точно, все, згадав, згадав.
Я роблю фрукт. Не, я роблю фрукт.
Ну, ей!
Ну, фрукт льда випав.
Ну, я не можу. Стоп. Іди до стіни. Так, стоп, тепер треба цей. Е, стоп, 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 стоп.
Пацани, може давайте вже до главного завдання, бо ми майже цей.
Е,
Ми вже чуть-чуть.
Да, вже, вже вісімнадцять хвилин пройшло.
Так.
тепер я ось це юзаю. Тепер ось сюди.
І все. Тепер переходимо до завдання там, де ми маємо тобі говорити тільки так, тому що це були прості завдання.
Все, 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 все. Тепер найтяжкіше завдання. Перед тим, як ми починали це відео, я заховав фрукт.
О, ні.
У вас є одна підсказка. Одна.
Кажи з самого початку.
Я просто, я просто кажу, це не на цьому острові.
Але давай нормальну підсказку, а не говорити, воно лежить на землі.
<laughs> Ну добре, я сказав, що це не на цьому острові.
А, я знаю, на якому це острові.
Я, я, я зрозумів, я зрозумів, на якому острові.
Замок на море. Замок на море, замок на море. Це сто процентів.
Я зрозумів, на якому острові. Я зрозумів. Я зрозумів.
А, блін.
Це той самий фрукт.
Спайк?
Та, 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 та.
Що, Спайк?
Спайк.
Ти заховав Спайка?
Та, блін.
А давай, підсказка.
Добре, я вам дам ще одну підсказку, це не на цьому острові.
Та ну.
Все. І у вас є одна підсказка. Ну, я, я ще вам кажу, що це одних з порталів, типу, туди. Добре, я, я кажу, вона на гідрі.
На
Вона
А я,
гід?
на гідрі. А, вона на гідрі.
а я знаю, де цей острів.
А я знаю.
Ну,
Ну, а, а що буде робити проігравший?
проігравший буде наносити пестиком всього пацана. ен пі сі.
Окей.
Ого.
Пестиком, пестиком.
У мене є ган. Ну все, я давайте, в- я вважаюся як програвший, тому що я не знаю <laughs> навіть, де той острів.
Все, я вже до нього дійшов, почти дійшов.
А я навіть не знаю, де цей острів.
Я вже давно тут.
Але це буде дуже важко через те, що це, цей острів огроменний.
Добре.
Ну, я вже вважаюся програвшим.
Все, я, я, в мене вже пишеться гідра.
Я вже вважаюся програвшим.
А можеш сказати, в, чи вверху, чи внизу, бо це просто буде неможливо знайти.
Я тобі буду казати, холодно чи тепло.
Я зараз внизу.
Я би хоч... От як потім підписникам показувати, де той фрукт захований? Я не знаю.
Ну добре, Макар тоді, виходить, програв, щоб він не знайшов цю локацію.
Ну, то
А, чому? А,
Ну, ти знаєш, що треба робити.
я знаю. Я... Що я маю зробити? А, ганом нанести.
Ен-
А мо... скільки... Вбити?
А скільки? Скільки це відео вже йде?
двадцять дві хвилини. Нам залишилося дві хвилини.
Дві хвилини?
я не успію до вас добігти.
Та. Одна.
Одна хвилина.
Вже, ну, через тридцять секунд вже буде одна хвилина.
Все.
У нас...
Окей.
Я не успію добігти, я зараз, коротше. Я хз.
Добре, ви двоє, ви двоє маєте вбити пестиком Ен Пі Сі.
Ну, цей відос тоді має бути довшим, ніж я думав. Ем, довший, ніж двадцять чотири хвилини, і концовка, походу, не вийде, яку ми думали, да?
Ей.
Угу.
Чи, хай, е, чи почекай, я зараз зупину на декілька секунд запис. Bro,
Ой, чого мене сюди телепортувало? І вас теж.
що у нас роблять в руках ці фрукти, по-перше?
Так, чекайте.
І ти, походу, із-за того, що ти передумав, ем, ти, ти, напевно, просто передумав завдання, щоб ми з'їли рокет.
А, як ти читаєш мої думки?
Ну, ой-ой.
Це для вас, для вас буде це дуже жорстоким покаранням. Все, давайте.
Ой-ой. Прощай, мій Терекс.
І прощаємо якісь
Залишається, залишається одна десять секунд. Я хочу
один.
Давайте, їжте, їжте, я вам запихаю, я вам запихаю.
сказати одне. Ой-ой.